Відпрацювання надзвичайних ситуацій.
За задумом навчань виникла аварійна ситуація з газопостачанням.
Миколаївські тепловики тренувалися встановлювати модульні котельні. Перейменування Ленінського суду в Миколаєві.
Всі такі поняття мають відходити у минуле.
Якого рішення дійшли депутати. Особливості орнаментів та кольорів.
Рушники я вишиваю давно, розпочинаючи ще зі школи.
Миколаївські майстрині презентували вишиті власноруч рушники. Сьогодні вівторок, друге липня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Вчора, першого липня об одинадцятій ранку росіяни вдарили по Очакову. Виникли кілька пожеж, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Вогонь охопив чотири будинки, сім господарчих споруд та зайнялася суха трава. Пожежі вчасно загасили силами місцевих вогнеборців. Також внаслідок обстрілу пошкоджено газопровід і лінії електропередач. Наразі їх відновили, постраждалих немає. Вночі російські війська з окупованого Лівобережжя вдарили по центральному району Херсона. Як повідомили в міській військовій адміністрації, під обстрілом опинилися житлові будинки, заклади освіти та лікарня. А вже зранку другого липня під час обстрілу корабельного району поранення отримав сімдесятирічний чоловік. Постраждалому вчасно надали медичну допомогу. Обстріляв машину знайомого. В одному із сіл Мигіївської громади двадцять сьомого червня поліція затримала чоловіка, який влаштував стрілянину у дворі приятеля. Причиною стало бажання помститися знайомому за минулі конфлікти. Розібратися фігурант вирішив за допомогою рушниці. Він прийшов до будинку потерпілого та декілька разів вистрілив, влучивши в його автівку. З місця події правоохоронці вилучили зброю та дві гільзи, які направили на експертне дослідження. Зловмисника доставили до райвідділу поліції, йому загрожує до семи років за ґратами. Миколаївські тепловики готуються до можливих надзвичайних ситуацій. Фахівці Миколаївоблтеплоенерго відпрацювали алгоритм дій у випадку аварії на газопроводі та інциденту на котельні. Як показали себе аварійні бригади, дізнавався Сергій Лисюк.
З початком повномасштабного вторгнення однією з цілей росіян стала критична інфраструктура України. Саме тому енергетики і тепловики регулярно тренуються реагувати на надзвичайні ситуації, пов'язані з пошкодженням генераційних споруд. Днями подібні навчання за підтримки міської влади провели спеціалісти Миколаївоблтеплоенерго на котельні, розташованій в одній з міських лікарень.
За задумом навчань виникла аварійна ситуація з газопостачанням. За інформацією працівників Ніколаївгаза, усунення даної ситуації можливо через десять діб. Тобто протягом десяти діб больниця та тепловий цей район остаються без теплопостачання. В результаті чого керівництвом міста було прийнято рішення на установку двох Модульних котелень для забезпечення лікарні теплопостачанням.
Котельня для відпрацювання даного сценарію була обрана не випадково, каже виконувач обов'язків начальника відділу охорони праці облтепло Володимир Березницький.
Котельня забезпечує теплом всіх споживачів міської лікарні. Там є декілька медичних закладів. Крім того, вона забезпечує теплом близь розположену школу і два дев'ятиповерхових житлових будинки. Котельня працює тільки в опалювальний період. Котельня газова. На котельню встановлено два котли ка бе ен ге два з половиною, які повністю забезпечують споживачів міської лікарні і тих, до яких бюджетної сфери, яка підключена до цієї котельні.
У навчаннях були задіяні дві аварійні бригади та майже весь керівний склад Миколаївоблтеплоенерго для детального відпрацювання алгоритму дій. Залучали також декілька одиниць спецтехніки.
Я вважаю, з початку, як ми отримали сигнал до даного моменту, до запуску самих котелень для постачання теплової енергії, годин п'ять-шість, ну це на сто відсотків, щоб вона вже працювала з повною перевіркою та наладкою. Ці мобільні котельні працюють на твердому паливі, можуть як на пілеті працювати якісь виготовлені, так і на дровах. Вони мобільні, їх можна, небагато для них потрібно території, щоб їх встановити. І монтуються вони дуже швидко за, за рахунок того, що в них вже все встановлена вся апаратура.
Подібні навчання проводяться щорічно на усіх теплогенераційних об'єктах. Миколаївська міська рада постійно знаходиться на зв'язку з керівництвом комунальних підприємств критичної інфраструктури та моніторить можливе виникнення аварійних ситуацій.
Відпрацьовано алгоритм подачі інформації від об'єкта до керівництва. І у разі виникнення такої надзвичайної ситуації протягом десяти хвилин керівництво міста вже в курсі про ситуацію і вжити заходи.
Тепловики запевняють, готові до будь-якого розвитку подій, пов'язаних з пошкодженням мереж чи потужностей. У місті наявні декілька модульних котелень, які за необхідності можна швидко змонтувати та надати тепло миколаївцям, котрі залишилися без нього внаслідок вірогідних аварійних ситуацій. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївелектротранс придбав для головного управління розвідки чотирнадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic, половина з них оснащені тепловізорами. Про це повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Також місто передало військовим ще дві зарядні станції. Міський голова підкреслив, що Миколаїв відповідає на всі запити захисників і намагається виконувати їх оперативно, попри обмежений бюджет цьогоріч. Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В.
Миколаївські десантники сімдесят дев'ятої бригади продовжують ефективну бойову роботу на Донеччині. Нещодавно бійці показали знищення чергового російського зенітно-ракетного комплексу. Зазначається, що окупанти серед білого дня розгорнули комплекс «Оса», бо побачили у небі інший український розвідник, але полювання обірвав спритний оператор еф пі ві із сімдесят дев'ятки. Ленінський районний суд Миколаєва, який досі зберігає радянську назву, можуть перейменувати. Ініціативу щодо зміни його найменування розглядали під час останньої сесії Миколаївської міськради. Якого рішення дійшли депутати і чому установа досі зберігає комуністичну назву, розкаже Олександр Матюшенко.
У Миколаївській міській раді ініціюють перейменування Ленінського районного суду Миколаєва. Про це йшлося під час засідання останньої сесії міськради двадцять сьомого червня. З такою ініціативою виступив депутат від фракції «Пропозиція» Максим Коваленко.
Ми живемо в Україні, і ці такі поняття мають відходити у минуле. В Україні проект закону про утворення, реорганізацію та ліквідацію суду вносить до Верховної Ради президент після консультацій з Вищою радою правосуддя.
Він попросив мера Олександра Сєнкевича дати доручення юридичному департаменту підготувати проєкт рішення про звернення депутатів до президента України з наступними пунктами.
Просимо ініціювати проведення консультацій з Вищою радою правосуддя щодо перейменування судів, які носять радянські та російські назви. Та друге, на основі проведених консультацій внести до Верховної Ради України законопроект про перейменування судів, назва яких пов'язана з радянською та російською ідеологією.
Міський голова зауважив, що це питання неодноразово підіймалося депутатами, але до прийняття конкретних рішень справа не доходила.
Надаю протокольне доручення юридичному департаменту підготувати. Суб'єктом ініціювання цього рішення може бути я, міський голова, на наступну сесію підготувати даний проект рішення, пройти комісії і винести його на голосування щодо звернення до президента України.
Відзначимо, що у дві тисячі шістнадцятому році Ленінський район міста був перейменований на Інгульський в рамках закону про декомунізацію в Україні. Однак за установою залишилася стара назва. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. У Миколаєві привітали бронзового призера чемпіонату Європи з греко-римської боротьби. У Сербії з двадцять другого по двадцять шосте червня проходила континентальна першість серед спортсменів до сімнадцяти років. Миколаєвець Максут Султанов здобув бронзову медаль у категорії п'ятдесят один кілограм. Відзначимо, що спортсмен є вихованцем Миколаївської ДЮСШ номер один і зараз тренується у школі вищої спортивної майстерності. Вітаємо призера та його тренерів Сергія Белобабу та Олега Баламутова з успішним виступом.
У Миколаєві стартувала експозиція вишитих рушників двох миколаївських майстринь Валентини Димової та Ольги Тарасової. Кожен з них прикрашений унікальними композиціями орнаментів, які несуть в собі оберегову символіку. Детальніше про творчість та унікальні вироби майстринь далі.
Здавна в українських родинах важливу роль відігравали вишиті рушники. Вони були не просто предметом побуту, а символом національної культури та ідентичності, де кожен елемент орнаменту мав своє унікальне значення. Минали століття, однак рушники і досі не втратили свій символізм, а люди донині продовжують їх вишивати. Днями у філії номер дев'ять Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького виставку своїх виробів під назвою «Вишивана доля України» представили миколаївські майстрині Валентина Димова та її донька Ольга Тарасова.
Для мене рушник – це в першу чергу доля. Асоціація така. Рушники я вишиваю давно, розпочинаючи ще зі школи. Перший рушник вишила, коли в школі навчалася, десь в класі у восьмому. Один із перших рушників, який я робила, це був весільний рушник. Мені дуже сподобався візерунок, причому вишитий він був гладдю. Дуже гарні квіти, пташки, два голуби і над ними два, два кільця.
Рушники матері та доньки дивують своїм унікальним стилем та композиціями орнаментів. У них відображена краса та традиції північного Причорномор'я.
Зараз у мене в колекції ви бачите різноманітними техніками вишиті рушники. Це і хрестик, і лічильні техніки, і гладь е, вільна. Єдине, тут вільна гладь не представлена на цих рушниках, але е, вони просто в іншому зараз місці знаходяться. Е, техніки різноманітні, е, вони мені подобаються, кожна по-своєму.
Головне призначення наших рушників – обрядове, кажуть майстрині. Саме тому на кожному полотні жінки закарбовують оберегову символіку.
Рушник – це дійсно родина. Це не тільки в моїй родині, в кожній окремо, а родина – це Україна. Всі рушники, які є в Україні, якщо їх об'єднати, можна побачити оцю силу і могутність оцих рушників, тому що завдяки рушнику ми можемо простежити оту дорогу, яку проходимо ми. І по кольорам, і по візерункам, і по всьому.
Цією експозицією бібліотека відзначила відкриття вільного простору «Арт-бібліотека», який реалізували за кошти з громадського бюджету. Відтепер це сучасний мультифункціональний простір, покликаний об'єднати творчих миколаївців. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Поповнення у родині Миколаївського зоопарку. У пуми Анди сімнадцятого травня народилося троє кошенят. Вона молода мама дві тисячі двадцять першого року народження, яка приїхала з Рівненського зоопарку. Тата малюків звати Арман, і він народився у зоопарку ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Також про приплід з трьох маленьких савців стало відомо і в родині євразійських рисей Зари та Люпина. Ще троє малюків нещодавно народилися і в пари сервалів Міри та Хасана. У зоопарку відзначають, що самка годує дитинчат самостійно і дбайливо доглядає за ними.
Наостанок про погоду у середу третього липня. Зранку й до самого вечора у Миколаєві ясно, без опадів. Температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти семи градусів за Цельсієм. Вітер південно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сорока трьох відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.